Тривожний прогноз. Росія готується воювати з НАТО, використовуючи українців. Німецьке видання Bild попереджає: якщо Україна програє, Росія не виснажиться, а може стати ще сильнішою. Як, запитаєте ви? Кремль щороку набирає двісті тисяч новобранців і може примушувати українських солдатів служити в своїй армії, як це вона вже робить на окупованих територіях. Росія готувалась напасти на НАТО, використовуючи українців, так як вона це робить, наприклад, зараз в Криму, використовуючи українців з Криму воювати проти самих ж себе. Таким чином, Росія за рахунок українців могла стати ще сильнішою. Також німецьке видання Bild повідомляє, що для Кремля втрати взагалі не мають значення. З цим не можна не погодитись, але найжахливіше, що якщо б спрацювало б, якщо б Росія окупувала б Україну, мобілізувала б українців та напала б на НАТО, це означало б, що війна перетворилася б на боротьбу до останнього українця, але цього разу вже в складі російської армії.